Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко, я Google-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. В сьогоднішньому відео я вам покажу один із кейсів команди. Це вже навіть не другий, не третій місяць, здається, роботи з цим клієнтом. Розкажу нюанси, якісь там пункти, можливо, складнощі, з якими ви можете зіштовхнутися. Трішки розповім про стратегію загальну, тому що прям все не буду показувати, навіть налаштування по рентабельностям там, чи по обмеженню ціни за конверсію. Чому? Тому що якщо трішки хоч запаритись скопіювати, то можна собі досить непогано вицепити результат. Що ми маємо? Ми маємо інтернет-магазин інструментів ручних, електроінструментів. А складності в чому заключаються? Дуже широкий товарний асортимент, дійсно він дуже багато позицій. А до цього ж там дуже багато різних брендів з попитом, там, з розкрученим брендом, не розкрученим, наприклад, там ті ж самі Діволти, чи Бенетеки, чи ще щось типу такого. Ще в нас дуже разношорстний ціновий діапазон, це менше 500, від 500 до 1,5, більше 5 тисяч гривень, більше 50 тисяч гривень, тобто дуже різні категорії, там для саду, дому пішло, поїде для будівництва, тобто дуже великий товарний асортимент. А наступна складність – це дещо для такого товарного асортименту обмежений щоденний бюджет. Ну, на жаль, можливо, комусь це прикро чути, <laughs> можливо, ні. Але якщо ви прям хочете весь масштабно крутити товарний асортимент, то треба трішки, якщо ви хочете рости в конверсіях, то треба, відповідно, збільшувати і рекламний бюджет. У нас обмеження всього $250 на день. Може, для когось це дуже велика сума, можливо, це для когось результат не суттєвий, для когось прям суттєвий. Клієнт завжди недовольний, клієнт завжди недовольний не скоростю <laughs> росту, не кількістю росту та інше. Я буду розповідати ці всі нюанси, деталі. Можливо, комусь вони пригодяться, може хтось подивиться на свій аккаунт з іншої сторони, можливо, щось і інші якісь будуть нюанси. Але в даних нюансах ви замітите те, що дуже суттєво впливає на роботу перформанса. І, наприклад, такі ось простріли, як в збільшенні ціни за конверсію, скажу, чому вони є, за рахунок чого вони, це негативний простріл, є позитивні простріли, наприклад, в продажах. Да? У нас тут відслідковуються конверсії, call-трекінгу, у нас тут Ringostat call-tracking, дуже чітко відслідковує всі конверсії, плюс у нас тут є purchasing. Purchasing у нас налаштовані через техпокупка з розширеним відслідковуванням, все як треба, по інструкції, все як хоче, просить від нас Google, тобто тут претензій нема. Плюс, відповідно, вимучивши клієнта, нарешті добилися, що повністю перероблюється стратегія, що ми не робимо просто зробіть мені максимум конверсій, максимум всіх там дзвінків, максимум продажів за певну ціну за конверсію. Все ж таки в нас є хоча б приблизний орієнтир, який чек ми рекламувати повинні та інше. Ось, наприклад, з 27 квітня у нас перероблена стратегія повністю. Ми Будемо максимально робити акцент на товари дорожче 4 тисяч гривень. Я навіть покажу, чи вдалося це зробити, чи не вдалося команді зробити, щоб не провалити повністю рекламний аккаунт в штуках конверсії. Бо тут видно ці простріли червоненькі, да, в штучках вони такі великі, ось суттєві, щоб у нас суттєво не впала кількість конверсій. І, в принципі, якщо тут подивитися, тут вона не суттєво ось просіла, впала, наприклад, оцей невеличкий період взяти. Так, наступна складність – це те, що в нас є обмежений бюджет $250 і не досить регулярне поповнення рекламного аккаунту. От, до речі, ті, хто кажуть, що якщо ви там день-два не поповните рекламний аккаунт, буде біда, страшне, перформанс повністю зламається. Ні, <laughs> не зламається він повністю. Єдине, що коли у нас дуже великий товарний асортимент і, відповідно, під цей товарний асортимент побудований під цей бюджет плюс-мінус якась, наприклад, структура, і якщо у вас залишається там невеличка частина коштів, недотрачених на залишках, і ви не встигаєте поповнити, то може просто бути ось така ось історія. Потім ви поповнюєте, на наступний день буде ось така ось історія. Тобто тут $20, 3 конверсії, потім 18. Чому такі простріли бувають? Не тільки тому, що у вас ви бюджет невчасно поповнили, не тому, а тому, що я ще раз акцентую увагу, дуже багато рекламних кампаній було. Чому дуже багато рекламних кампаній? Для того, щоб мінімально прокручувати хоча б якісь сегментики товарів, тому що на одній рекламній кампанії чи на двох рекламних кампаній ви просто дуже далеко не поїдете. Ну, чому ви не поїдете? Просто не весь товарний асортимент буде виклікуватися, просто показуватися, навіть елементарно. І це одна із складностей, коли не вистачає, наприклад, нерегулярно ви поповнюєте рекламний аккаунт, це не ламає глобальний перформанс, ви просто не встигаєте ефективно себе показувати. Чому? Тому що Google в даному випадку на цей залишок прийме рандомно досить, кому він віддасть перевагу в показах і, відповідно, кліках і витратах. Тобто, якщо у нас там залишалось, умовно, там, скільки там, $20 на залишках, на остатках, то ось на три конверсії він нашкріб, тому що дуже великий товарний асортимент, кожний треба там показати, кожний там згенерує якийсь певний клік. Як ми сьогодні на консультації з клієнтом розмовляли, що в великих інтернет-магазинах їм здається, що в них вартість продажу ну прям супер дуже дорога, а вона дорогою може виявитися лише по одній простій причині, що ви хочете одночасно прокрутити дуже великий товарний асортимент, наприклад, я не знаю, 1000 товарів ми крутимо, і всі 1000 товарів, наприклад, отримують мінімум один клік, і нехай цей один клік буде 1 гривня, умовно. І виходить, що, наприклад, з цих 1000, ну, продалось, умовно, там 2 чи 3 товарних позиції. Ну, нехай буде 2 товарних позиції. Виходить, що ціна за конверсію, яка досить прилічна ціна за конверсію. Але, по суті, якщо вглибитись по товарний аналіз, вийде, що ці дві продажі обійшлись по 1 гривні, тому що у нас 1 гривня, один клік був умовно. Тобто основну дорогу ціну за конверсію роблять оцей весь остаток інших товарів, які просто зробили з одного кліка. Тому що не всі товари можуть дуже оперативно перетворюватися в конверсії, тому що це все залежить від користувача, на якому етапі він здійснення конверсії. А можливо, ми йому просто не сподобаємося, да? Можливо, там якісь варіанти не підійдуть, покупки, а можливо, його просто відволікли від вибору процесу в даний момент, може, він на роботі сидів чи ще десь в дорозі був, просто відволікся, закрив ці вкладки і потім почав знову гуглити. Ось вам, будь ласка, таки формується витратна частина. Тому, якщо ви хочете планомірно зростати, все-таки бажано, щоб ви або визначилися з досить вузьким товарним асортиментом, на яким вам вистачає щоденного бюджету, щоб не було ось такої історії, нема, потім все є, да, все чудово, все прекрасно, або, як, наприклад, ось тут, бачите, по 2,98 ціна за конверсію, 28 цих конверсій, умовно, і щоб ви могли далі рости. Тому що якщо ви хочете прям все, хочу все по максимуму, то може бути, ну, це щось посереднє. Ну, тому що, не будемо говорити чесно, більшість бізнесу приходить з запитом, хочу максимум продажів за мінімально, що можливо, і неважливо, що це ми крутимо. Ну, тобто тут є ще свої нюанси такі ось в клієнта. <clears throat> У нас тут крутився товарний асортимент десь від 500 гривень, середній чек, ну, умовно, нехай буде від 7 до <clears throat> 700 гривень до 1000 гривень десь приблизно. Звичайно, вони давали максимум конверсії, це телефонні дзвінки і штуки пурчейзів. Але якщо брати з точки зору ефективності, якщо ми говоримо про щось більш стабільне, то треба говорити про, наприклад, цю ж саму зміну стратегії, щоб у нас змінялася повністю картинка того, що ми хочемо, щоб, наприклад, ми можемо більше витрачати, відповідно, рентабельність вищу будемо отримувати. Тому що в даному випадку у нас рентабельність не самий головний KPI. Якщо ми зараз подивимося, отут, коли у нас були найбільші витрати, до речі, найбільші витрати, у нас тут і була, наприклад, більші витрати, тому що у нас тут був супердорогий чек за конвертацію, у нас тут рентабельність була досить висока. Тож, вертаємося сюди, наприклад, давайте ось 14, може, днів до 14 зрівняємо. Чи тут, у нас 27 квітня почалася ця перебудова стратегії, от давайте її зрівняємо, чи вдалося нам збільшити, де в нас цінність за конверсію. Цінність за конверсію, ну, умовно, оце середній чек, тут у нас все преобразовано умовно в долари, і ось, відповідно, середній чек після цього, що зроблено. Я думаю, що ще ми трішки його посилимо, усилимо і ще штучки піднаростимо, щоб цей, відповідно, графік, який ми бачили на попередній картинці, щоб він був більш-менш стабільний. А, блін. <clears throat> Так, що по структурі? <clears throat> Я розповім декілька нюансів в побудові структур таких рекламних акаунтів. Я, звичайно, не буду показувати всіх налаштувань, вам потрібно зрозуміти, що від вирахованих ваших KPI цільових кінцевих важливий нюанс буде далі в побудові структури, відповідно, тому що у нас тут навіть трішки збита структура, тобто ми її ще обобщили, щоб, в принципі, нам було комфортно управляти бюджетом $250. Я навіть покажу, як це зараз буде виглядати, якщо я візьму навіть увімкнені кампанії. У нас тут графік ось такий буде, бачите, нарощування і конверсій штучок, і трафік у нас от підростає. Це вже перероблена структура, посилена, перероблена структура, ну, щось якісь ці позалишалися рекламні кампанії. Ну, ось тут у нас ось видно, що вона ось почала перероблюватися, ця структура повністю глобально. Що потрібно враховувати в даній ніші для того, щоб розуміти, як ефективно управляти таким широким товарним асортиментом? Перше, ви повинні розуміти, що у вас буде, якщо у вас є дуже широкий товарний асортимент, і він весь відрізняється по цінам, то ви повинні 100% знати, під які цінові, не ліпити цей весь ціновий діапазон в одну кампанію, тому що хтось з них буде працювати більше, хтось менше. Тобто вам потрібно задуматись над цим, плюс до цього обов'язково для кожного цінового діапазону розробляти свою правильну технічну розстановку по комбінації бюджету плюс рентабельності. Ну, по-перше, щоб вони не конкурували між собою, ну, умовно, якийсь вид електроінструменту може сидіти і в меншому чеку, і в вищому чеку. То вам потрібно також в цьому орієнтуватися і правильно пріоритизувати їх в показах, для того, щоб, ну, в принципі, це масштабування було більш контрольоване, умовно, у вас. Наступне, це ви повинні розуміти, що якщо у вас є щось сезонне, то бажано це сезонне оперативно виносити в окремі рекламні кампанії, їх окремо налаштовувати, прокручувати. Наступне, це те, що ви повинні пам'ятати, що у вас буде працювати дві стратегії: і цільова ціна за конверсію, і рентабельність. Рентабельність буде даватися вам легше на більш дорогих цінових діапазонах, на більш дешевих, можливо, для вас саме оптимальний варіант – це саме налаштування на цільову ціну за конверсію. Ці стратегії можуть працювати паралельно, єдине, що не пересікайте між ними однакові товари. Наступне – це те, що попробуйте подивитися, чи є у вас якісь розрекламовані бренди в рекламному аккаунті, які ви можете окремо прокручувати, тому що на них є попит. От ці окремі бренди, можливо, є сенс, якщо вам дозволяє щоденний рекламний бюджет, виводити в окремі рекламні кампанії. Чому? Тому що якщо на них є попит, ваша задача лише оперативно по ним показуватись. І головне, що ви повинні запам'ятати в даних рекламних аккаунтах, це те, що вам потрібно обов'язково співвідносити ваші можливості витратні з тим об'ємом товарів, які ви хочете рекламувати. Тому що якщо ви хочете прокручувати там сотні тисяч товарних позицій, але при цьому будете мати маленький товарний асортимент, то і спеціалісту, і рекламному аккаунту, і вам психологічно буде легше бачити класний результат, якщо ви будете розуміти, на що ви робите акцент. Тобто всі 100 тисяч товарів одночасно прокручувати, це виходить дуже дорого. Плюс, якщо всі 100 тисяч товарів прокручувати, комусь, наприклад, з ефективних кампаній просто не додасться бюджету, тому що ваша задача вивести його в покази. Оце, в принципі, такий базовий набір того, що вам потрібно пам'ятати. Із планових задач, які в нас є зараз з клієнтом, це перше, вияснити все ж таки, яку чи ціну за конверсію він в дійсності хоче, бо тому що це вже ми у нього вирахували для нього, ну, тобто ціну за конверсію, і її потрібно ще й зменшити цю ціну за конверсію. По-друге, це визначити, можливо, види груп товарів або види, наприклад, цінових діапазонів, які будуть пушитися лише на рентабельність. Наприклад, як ось тут ми бачимо, тут є певний ціновий діапазон товарів, у нас тут 30 конверсій тих самих, у нас тут рентабельність 8-12, на відміну від цієї попередньої кампанії, в якій начебто більше конверсій, але рентабельність нижче, але тут просто превалює кількість телефонних дзвінків над кількістю покупок. Ну, наприклад, я вам навіть зроблю розкладку цих двох кампаній, щоб ви приблизно впевнилися, що це дійсно так. Ось, наприклад, це Рингостат Колси в нас, і ось покупка 25, 25,54, ну, наприклад, пополам на пополам, да? Це ж у нас в доларах підрахунок. І тут, наприклад, покупок було не так багато, тут було багато дзвінків, але цінність тут досить висока за ці покупки. Пам'ятайте, що тут у нас в трекері це все практично в доларах. Долари, до речі, це не панацея, не думайте, що на них легше рекламуватися. Google мислить категоріями оцих шагів цифрових, тому навіть в гривні було би трішки дешевше клієнт, але вже маємо те, що маємо. Якщо подитожить, що ми маємо в даному аккаунті? Чи висновки з цього кейсу? Перше, <clears throat> чітко розуміти і співвідносити ваші фінансові можливості по поповненню, регулярності поповнення рекламного аккаунту щодо того товарного асортименту, який ви будете рекламувати. Підхід на 100-тисячних товарному асортименту максимум всього по мінімальній вартості, не вказуючи, яка це мінімальна вартість, чи, наприклад, рентабельності, на які повинна вийти, це трішки розпливчаста стратегія. Друге, <clears throat> старайтеся все-таки регулярно поповнювати аккаунт. Це не те, що нюанс саме того, що перформанс зламається, ні. Просто він не докрутить частину товарів, яку треба, тому що перформанс, він абсолютно гибкий, адаптивний, і він в даному гнучкий, адаптивний, він прокручував ті товари, які на той момент вважалися конверсійними, але просто по цепочці моделі атрибуції не дійшов до цього. <clears throat> Не добре, не погано, ось наступний день це було супер чудово, на другий, третій ще краще. Тобто не думайте, що ви не поповнили аккаунт і повністю все порушилося. Ні, це трішки інша технічна складова, яку я перед цим пояснювала. Наступне, <clears throat> для кожного цінового діапазону чи, наприклад, не цінового діапазону, а діапазону по маржі, старайтеся визначати персональну комбінацію бюджету і рентабельності, щоб не було такого, що, наприклад, ви виставляєте якийсь відсоток рентабельності, і він ідентичний для товарів за 700 гривень і для товарів за 50 тисяч гривень. Таке не можна допускати. Ну, краще їх пріоритизувати. Наступне – це те, що якщо ви хочете збільшення середнього чеку в продажу, його можна тут організувати без проблем, навіть без падіння суттєвого по штукам конверсії. Ну, я б не сказала, що то прям суттєво ми не змінилися в штуках конверсіях, але не просіли там, наприклад, на 80 чи на скільки відсотків. Тобто все можливо, головне правильно поставити KPI. І я вважаю, що цей блок якраз переробки на більш дорожчий ціновий діапазон, там, визначення правильних цільових KPI, воно більше залежить від проактивності команди, яка все ж таки витрясувала цю інформацію безпосередньо з клієнта, бо інколи в клієнта купа ще інших задач, які він хоче вирішувати, і у нього немає мислі топлива, просто заморачуватися, можливо, над такими важливими нюансами, як в даному випадку.